Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі покажу, як пройти реєстрацію та верифікацію на біржі BYBIT. Всі дії буду робити суто через телефон, тому що так набагато зручніше.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.
Переходимо на екран. Створити аккаунт на BYBIT ми можемо як і через електронну пошту, так само ж і через мобільний телефон. В моєму випадку я буду створювати через електронну пошту. Вводимо електронну пошту, придумуємо пароль. Після того ми можемо ввести реферальний код. Якщо ви перейдете по ссылці в описі під відео, то у вас буде вписаний реферальний код. Якщо ні, вводимо реферальний код. Після того, як ввели реферальний код, нажимаємо «Реєстрація». Далі проходимо капчу. Після того на нашу електронну пошту повинен прийти код. Все бачимо, ми успішно зареєструвалися. Далі нам потрібно пройти верифікацію. Зверху є чоловічок, нажимаємо на нього і нажимаємо «Встановлення особи». Після того нам потрібно пройти рівень 1. Нажимаємо «Пройти зараз», після того вибираємо країну. Далі нам потрібно вибрати, через що ми будемо проходити верифікацію. Я буду проходити через ідентифікаційну карту. Це є ID-карта. Можемо пройти через паспорт або через посвідчення водія. Вибираємо, нажимаємо «Далі». Далі ми бачимо вимоги до документів, ознайомлюємося, нажимаємо «Далі». Після цього нам потрібно буде сфотографувати свою ID-карточку перед і зад і зробити своє селфі. Нажимаю «Продовжити». Далі нажимаємо ID-карта і фотографуємо свій паспорт. Після того, як ми зробили фотографію перед паспорта, нажимаємо «Усі дані можна прочитати». Далі нам потрібно зробити зворотній бік паспорта. Фотографуємо. Нажимаємо «Усі дані можна прочитати». Далі нам потрібно пройти верифікацію обличчя. Все бачимо, що ваші дані успішно прийнято. Очікуємо верифікації. Верифікація займає буквально 2, 3, 4 хвилини. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!